Чи достатньо одного кілограма, щоб розмножити на весь сезон?
Ми розмножили цю картоплю з п'яти картоплин, приблизно десь ось таких. Ми їх і розрізали для того, щоб її швидко розмножити. Якщо ви купите один кілограм, то у вас буде майже ціле відро уже врожаю восени. Весною посадите, восени буде врожай. Це, понімаєте, це така картопля, як подарунок, тому що вона дуже чарівна, на ній колорадський жук не їсть листя. І ви її будете якомога швидше намагатися розмножити для того, що ви, коли рядок посадите, кілограм оцей, ви зрозумієте, настільки вона класна і не потребує ваших фізичних, фінансових затрат. Вам не потрібно обробляти, вам не потрібно бігати, переживати за неї. А вона дуже смачна, тому розмножите ви її дуже швидко, рік, два, три, для того, щоб вирощувати тільки її. І потім вже будете дивитися, чи продавати, чи їсти, чи як. Замовити, пишіть приватні повідомлення.